Так, хто займається сільським господарством в трошки більших масштабах, як зазвичай, той знає, що таке склад. Тому що зберігання зерна досить важливе, тому що бачимо, ось отак, що пшениця зберігається. Ну це вже не своє, своє вже давно закінчилось, це все куплено. Ну тут зберігаємо, пізніше перевозимо, зразу там мелимо. Досить практично в складі зберігати. Е, ось так там сіно на задньому плані, це вже все, що залишилось. А ось так кукуруза. Батько набирає, зараз я буду показувати, як ми будемо двоє набирати. Е, ось так сушиться, ну це своя кукурудза. Я не раз там показував, як ми ламали на полі, як звозили, ось так вона тут знаходиться. Нічого вона не плісніє, ну правда, звозили сухою. Досить сухою звозили, ну то й сохне, досихає, тут нема проблем. Ось так там зберігається ячмінь. Ячмінь теж не свій, ми навіть не садили того року, все підкуповуємо. Ну його не йде багато, його і не потрібно багато. Ось так, як бачимо, склад шість на дванадцять, криша, так скажемо, в односкат. Поставили такі підпорки на зиму, тому що був сніг, щоб не провисала криша. Та й так не знімали. Вже як будемо заїжджати, будемо щось завозити. Зараз ще місяць часу, червень, і вже почнеться, так скажемо, почнуться жнива. Будемо пшеницю завозити, ячмінь, якщо вродить, тому що посуха, десь зазніму окреме відео, покажу, як там соя поводиться разом з ячменем, тому що там, там дурдом, так скажемо. Так що таке, включаю відео, як ми набираємо, і потім включимося, е, трошки на завершення щось розкажу. Так, набрали ми двадцять мішків в качанах кукурудзи. Ось така купка залишилась. Ну, думаю, ще на раз буде. Та й зараз будемо перевозити. Заїду прицепом, досить добре заїжджати сюди, тому що двері два з половиною, ну це висота. І, би не збрехати, відій на два з половиною теж. Друга половинка теж відкривається. Заїжджаю зразу. Ну, можна заїжджати і великою машиною, але, виходить, не переверне, тому що не зробив я так, що перевертала. Ну, вистачає так, щоб заїхати в край прицепом і згрузити там чи з мішків, чи навіть висипати борт відкритий і лопатою можна згорнути.
Пшениці до нового урожаю теж нам, я думаю, вистачить, тому що за два місяці вже буде своє, тому що за місяць вона буде, в принципі, бо в липні вже будуть жнива. Но ми її зразу не використовуємо, тому що е, пшениця сира і ну, вона буде суха, але її використовувати ще не бажано. Ну, ячмінь ще підкупимо трошки, тому що ячмень у нас там є, ну, думаю, шість корців, ще докупимо. Та й такий міні-склад, виходить, дванадцять на шість, на п'ятдесят тонн зерна. Ну, щоб нормально загрузити, п'ятдесят тонн зерна самого до самих дверей можна було би затарити. Е, основа залита бетон, нічого не тягне, от кукурудза була на землі, тобто на бетоні, ніяку вологу не тягне в зимі, бо там на початку вже складові чотири роки. На початку писали коментарі, що буде зерно плісніти, ще щось. Ну, не знаю, друзі. У мене не плісніє, брехати не буду, не плісніє. Стоїть, правда, пшениця на таких підставках трохи. Ну, я не бачив, що плісніло. Що буду брехати? Ти й такі справи. Так що кажу, хто займається сільським господарством в трохи більших масштабах, ну тобто там хоча б три корови або там двадцять свиней, той розуміє, що таке зернові культури, щоб їх десь зберігати, треба мати приміщення. Тому що все на купу, то буде бардак. І молоти треба окремо фасувати кукурудза, ячмінь, пшениця, розкладати, плюс якщо соя, горох. Ну, я думаю, хто займається, той мене розуміє. Так що, друзі, буду з вами прощатись. Вам бажаю всього найкращого. До наступних відео. Пока-пока.